Вітаю, друзі! Ядерна зброя. Шантаж ядерною зброєю, її створенням, її поверненням, поверненням ядерного статусу, якщо він не підкріплений діями, притом діями, які були зроблені ж бажано в таємному режимі, такий шантаж може дуже погано закінчитись. І те, що Зеленський постійно про це говорить, мусолить, це, знаєте, як накликає біду. Про це трохи детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання і поставте вподобайку. Шанс України повернути ядерну зброю назад десь між мізерним і нульовим, заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. За його словами, ймовірність того, що Україна поверне ядерну зброю, знаходиться між мізерною і нульовою. Шанс того, що вони отримають свою ядерну зброю назад, десь між мізерним і нульовим. Будьмо чесними, ми обидва знаємо, що цього не станеться, заявив спецпредставник Трампа. Він зазначив, що ця ідея приречена на провал. Келлог закликав керуватись здоровим глуздом при оцінці таких пропозицій. Пам'ятаєте, президент сказав, що ми уряд здорового глузду. Коли хтось говорить щось подібне, подивіться на результат або потенціал. Це і є використання вашого здорового глузду, додав він. Ви ж пам'ятаєте, напередодні Володимир Зеленський в інтерв'ю ведучому Пірсу Моргану заявив, що якщо Україна не отримає членство в НАТО, то для гарантій безпеки їй потрібно повернути ядерну зброю. Тобто Зеленський хоче використати ядерний шантаж в мирних перемовинах. Цей шантаж може дуже погано закінчитись, дуже-дуже. Це може набриднути всім, і на Україні поставлять жирний хрест, чого, не дай Бог, не хотів би жоден українець. Враховуючи це все, краще інколи мовчати. Краще мовчати і робити. Краще робити так, як сказали в свій час ізраїльтяни. У нас немає ядерної зброї, але якщо потрібно, то ми її обов'язково застосуємо. Це сказала, до речі, киянка, прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр.
Ось в кого Зеленському варто було повчитись. Спочатку зроби, а потім натякни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.